В цьому відео я поділюсь з вами одразу ж двома рецептами. Це картопля по-селянськи, як я сьогодні готувала, а також салатик. Час приготування в мене на все пішло 40 хвилин. Це дуже швидко і просто. Готуємо. Картоплю миємо і нарізаємо, додаємо оливкову олію, солимо та перчимо, додаю діжонську гірчицю, а також кілька зубчиків чеснику, вичавлюю через прес. Посипаю все хмелі сунелі, перемішую на деко і на температуру 200 градусів приблизно 40 хвилин. Тим часом готуємо салатик. Для нього потрібен нам відварений буряк, в моєму випадку це маринований, так як прийшла з роботи і варити довго. Також сир фета і будь-яка зелень. Можна руколу будь-яку за вашим бажанням, мед, оливкова олія, соєвий соус, краще бальзамічний, але вже який є. І також гірчиця діжонська. І сік лимона. Фетою буряк нарізаємо кубиком, додаємо все до зелені і робимо заправку до меду. Витискаємо сік лимона, діжонську гірчицю, бальзамічний соєвий соус, оливкову олію і все вимішуємо і заправляємо наш салат. Це дуже смачно і просто. Смачного вам!